Спорт одяг першого сорту, вага 15 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг.
От ціна на такий спорт була 2800 стабільно.
Перше, що нам попадається, це ось така зіпочка сірого кольору.
За 15 кілограм там попадалися гарні бренди. Додаток взагалі сильно.
Так, зараз подивимося, що в нас тут по розміру.
Капчук.
Розмір елічка, до речі, від H&M.
Плюс час.
Наступний у нас буде ось такий світшотик жіночий.
І скріншотик, звичайно.
На талії затягується, розмір я тут не бачу, на жаль.
І йдемо далі, переходимо або до ще одного спорту, або до жіночого одягу.
Приблизно L, XL.
Але пропоную продовжити хвилю спорту, дуже крутий.
Далі у нас ось така зіповочка, дуже класно виглядає.
Капчук, ви ще з нами?
Розмір також великий, L.
Все.
Наступний у нас буде ось такий сірий світшотик з зеленими буквочками.
Добре. Єлена, ви знаєте, що буде зараз?
Далі у нас іде худі, дивіться, яке класне, дівчатка.
Буде дівчата просто адидас, але неймовірний.
Розмір S, M. Наступні у нас будуть чоловічі спортивні штани.
Дуже цікаво. Єлена, я потрібна номер менеджера, з яким ви повинні зв'язатися протягом 5 хвилин.
Зараз зразу дивлюся розмір емочка. Ось так вони виглядають. Далі у нас буде світшотик. Ось такий розмір емочка, елічка.
Там є номер телефону, Viber. Ми чекаємо там замовлення.
Наступний буде, ой, курточка флісова, жіноча, дуже гарно виглядає. Розмір тут есочка, емочка. Далі в нас іде ось така зіпка.
Даремно спорт, дівчата.
Біла, дуже теплесенька, розмір також S, M. Наступні нам попадаються такі класні штани від ASOS, розмір тут 32, дивіться, які класні.
Ану, ану, ану.
Такого гарного жовтого пастельного кольору. Далі в нас іде ось таке худі. Розмір тут S, M також. Далі ось таке синє худі, розмір Елічка. Далі у нас іде худі флісове, укорочене, розмір також S, M. Далі ось таке худі, дивіться, яке гарне. Зараз зразу дивимося есочка. Далі фіолетова флісочка, дивіться, яка вона крута.
Або немає Є. А де?
Розмір зараз ми з вами 48.
Так.
Далі спортивні штанішки, дивіться, які вони.
Єлена, я вернулася. І буде спорт першого сорту знову.
Так, 48-50 розмір.
За класною ціною 2800.
Далі у нас іде зіпка в розмірі S.
Ой, крутий розмір.
Така легесенька.
Просто гляньте.
Далі ще одні спортивні штанішки, розмір Елічка 44, 46.
Фліс, Nike, фліс. Для замовлення прізвище та беру.
Ось так виглядає.
Теж у нас така на гарному жіночому
Далі у нас іде курточка від Джека Вульфського, уявляєте?
Варіант трошки тепл.
Це у нас спорт першого сорту.
Далі спортивні штанішки. Джекі Джонс.
Далі у нас іде ще одне худі, чорне, звичайне, розмір тут Елька.
Оп. Це одяг першого сорту.
Наступні у нас будуть ось такі спортивні штани чоловічі, розмір есочка.
Йдемо далі. Багато капюшонок, світшотів.
Далі буде у нас ще один світшотик, ось такий розмір тут есочка, емочка.
Світшотів просто йдемо багато. Лосінки.
Далі ось таке худі, розмір також есочка.
Еліма.
Так, ще одні штанішки.
Далі ще одне худі, теплесеньке, таке гарне флісове.
Крайм.
Прикольно виглядає.
Як бачите, багато брендового одягу і ціна 2800.
Далі ось така жіноча спортивочка, розмір S.
Водолазочка.
Чимось схоже на курточку тоненьку.
Так, флісова жилетка.
Далі у нас ідуть лосінки від Nike в розмірі S, вони оригінальні.
Також виглядає круто. Знову світшотик, така туніка подовжена.
Далі нам попадаються спортивні штани сірого кольору. Дивіться, які класні, якраз зараз тренд.
Так, худі з Мікі Маусом.
Далі у нас ось така світшотик.
Одяг в крутому стані, асортименту вже обмежений. Так, ще одна спортивна туніка.
Далі ще одне худі. Ось таке, дивіться, хоп, синього такого гарного кольору.
Проста, чорна або худі чоловічі. Одне з двох. Штанішки.
Далі ще одне худі.
Такі плюшеві.
Ось таке голубесеньке великого розміру XL.
Так, ще одні лосіни.
Далі ось такий світшотик, розмір тут у нас пише Елічка.
За 2800, дівчата.
Наступний у нас буде ось такий хоп.
Так, такий світшотик базовий.
Що це, світшотик чи це кардиганчик такий, та на запах.
Сіренька Nike. Вітровочка.
Далі
Фліс.
ось така зіпка чоловіча, так вона виглядає ззаді, у великому розмірі 2XL.
Такий прикольний. Флісочка. Знову штанішки.
Наступні у нас будуть ось такі з темно-синього кольору штани чоловічі, розмір L.
Жаба. Так.
Далі від Zara Men Bomber в розмірі L.
Стрічки усі соцмережі дуже наповнені
Ось так він виглядає, такий сіренький, плотний.
Але гарні
рефлексіями про
Далі в нас іде
штанішки.
диктант національної єдності, який відбувся
ось таке чорне звичайне худі базове,
Наступна
сьогодні о
укорочене.
вітровочка.
19-й годині.
І останнє це в нас
Нагадаю, що автором
Така
буде худі від
тексту
чоловіча, може бути
Puma.
є Оксана
жіноча.
Дивіться, хоп, клас.
Степанівна Забужко, українська
Лосінки H&M.
Гарно виглядає, до речі, оригінал, розмір XS.
письменниця. І також читав
Так,
Все, ми розпакували з вами весь
диктант Павло Чебанов,
знову кишонька.
лотик.
український поет і військовослужбовець.
Спорту першого сорту, вага 15 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг.
І скажу вам, що прочитав він дуже класно, я хвилювалася щодо цього саме до стилю прочитання, тому що не пам'ятаю, хто читав.
Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.